Питання житла, опалювального сезону та браку дитячих майданчиків. На Рогатинщині вимушено переселені громадяни зустрілися із обласними посадовцями, щоб обговорити нагальні проблеми та виклики. Що найбільше турбує переселенців Рогатина – у сюжеті далі.
Для вирішення проблем В П О Рогатина організували відкриту дискусію. На ній кожен охочий міг поставити обласним посадовцям своє запитання.
Ми можемо купити, ну, раз, ну, десять там кубів.
Ну, ви почули, що зараз давайте потребу.
Ми не можемо.
Людина, яка відповідає за даний напрямок, прошу зберіть і дрова ми забезпечимо.
Від початку повномасштабного вторгнення Рогатинщина прийняла понад три тисячі переселенців. Хтось залишився жити тут, а решта людей виїхали.
По суті, наша робота зводиться до певної міри такої десь диспетчерської функції і комунікації з усіма службами. Бо якщо прийшли до нас, наша служба розташована на другому поверсі в двадцятому кабінеті, і є потреба щось вирішити, врегулювати, то не пасує людей кудись відправляти. Ми сідаємо на телефон, спілкуємося. Вони звертаються з тими питаннями, з якими звертаються і жителі громади. Наприклад, надання одноразових грошових допомог. Вирішення питання оформлення соціальних виплат, які, на які мають право всі. Це вже десь і ці допомоги, які є щомісячні на проживання, це ті допомоги, які стосуються сімей, де є діти з інвалідністю, де є багатодітні сім'ї, де є малозабезпечені.
Найгострішою проблемою нині у Рогатині для переселенців є питання житла, каже пані Олена. Жінка переїхала на Прикарпаття із Краматорська.
Рогатин місто маленьке, зарплати тут невеликі. Я особисто вам можу сказати, що я працюю в ювелірній фабриці і е, зарплати невеликі. Тут п'ятсот, шістсот це в день, це, ну, це маленька зарплата. І е, ціни на квартири, які хочуть, шість тисяч плюс комунальні.
Відтак, аби зекономити кошти, жінка разом із дітьми живе у приватному шелтері, який на початку війни організував місцевий підприємець. Із наближенням зими таке житло нічим опалювати, а дрова дорогі, каже жінка.
Кожного місяця, коли починається опалювальний сезон, у нас починається проблема. Дайте, будь ласка, нам дров, дайте, будь ласка, нам дров. Відповідь єдина: ви живете в приватника, ви живете в приватника, нехай він і піклується. То, ну, то це як? За власні кошти жінки своїми руками збирали, я не знаю, як вони рубали, ламали ті дрова, грузили і привозили для того, щоб опалити своїх, зробити опалення своїм дітям і е, бабусям, пенсіонерам, які проживають.
Місцеве керівництво пояснює, забезпечити усім необхідним можуть лише державні притулки для вимушено переселених осіб. Механізмів для повної підтримки центрів, створених у приватних приміщеннях, поки не існує.
Складно, коли люди проживають в відповідно приватних будинках, тут механізм допомоги складніший, але в той же час всі охочі мають можливість скористатися такою державною програмою, як прихисток, коли власник житла отримує відшкодування за Тих людей внутрішньопереміщених, які приїхали, які в його житлі проживають. Також держава, незважаючи на форму власності, чи це приватна, чи це комунальна, чи це державна, відшкодовує енергоносії. Тобто, але це також є постанови Кабінету міністрів України, є відповідний перелік документів, і власники таких центрів комплексного проживання повинні звернутися з рядом цих документів.
Всього на Рогатинщині нині проживає триста двадцять дві вимушено переселені особи. шістдесят чотири з них мешкають у державних шелтерах, решта у приватних прихистках, квартирах та будинках.